І так. І так. Всім доброго дня. От. Скачав я ось така недавно ігру Fallout Shelter. От. Ось так воно починається. Після того, як <clears throat> передивився серіал Fallout, щось мене опять потягнуло на цю ігру. Я її вже колись грав. От. Сьогодні я покажу, як можна цю ігру через яку програму зламати. Так, на цьому телефоні вона іноді трішки підвисає, але щось воно довго грузиться. Ну, то воно так грузиться. По ідеї зараз має цей. От. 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 Можете побачити у мене от кришечок, ядер коли. Ось так у мене все працює на автоматі. От. Раз, два нажати, і воно вже буде постійно. От. Електрика, їда, вода. Ну, у мене все, от бачите, як це. Це я просто через програму прокачав. От. Ось так от. От електрика. <clears throat> От діти. Ну, але добре. От, наприклад, зараз я покажу, як її зламати. Для того потрібно. Я зараз відео. О. От, наприклад, ну, немає різниці там. Так, пропускаємо. Зараз ще буде обучалка. Будуть показувати, як правильно то все потрібно робити, типу вчити. Ну, так як в любій ігрі. Але <clears throat> так як ця ігра безкінечна, ну, коли вже все позаповнюється, то вона цей. От дається нам ось такий бункер. Тут підбігають, ну, пасажири. Їх раніше було четверо. От. І, значить, у нас є ось така <clears throat> столова. Це вода, електрика. Ну, беремо, от, наприклад, <clears throat> електрику.
І зараз я от, наприклад, і беремо столову. Столова. І робимо, ну, добре. І робимо ось так, типу кімнату. І беремо от цього. Беремо цього і ось цього. Двох чоловічків. Тому що чоловік з жінкою, вони будуть в кімнаті зразу займатися любов'ю. І, значить, тепер, так як він уже мій. І, значить, тепер виходимо, зберігаємося. Дуже. Значить. І ось така от програма. Fallout Shelter SF. От. SFE версія 2.5.1. І відкриваємо друге сховище. Як можемо побачити, тут є 5. Значить, вибираємо одного. І от, наприклад, пишемо вода. Вода. І так як в мене тут уже можна йому поставити от 6 дев'яток. І так, аби не вводити постійно, просто копіювати. І нажимаємо цей. Це його здоров'я. Це максимум, що в нього може бути, яке здоров'я. От, вставили. Це його. Це як то називається? От. Це його навики. Не навики, а як то що. Опит, о. І ось так от, наприклад. Ага. Костюм.
0,6. Беремо. От. Тут є всі види броні. Мені більше подобається от МЦ. І, значить, беремо мініган Lead Belcher. Ну, у мене трішки з англійською погано. І тут так само, вже на цих навичках просто додаємо. Зараз це трішки часу займає. На всіх навичках, бо чим більше навиків, тим для цього персонажа ліпше. От. Так як я колись не знав, що є така програма, просто і тепер зберігаємо. Так само, от, наприклад, нука 180. Це є кришечки. Беремо скільки там, якщо не помиляюсь. Ну, вставляємо 99 і дописуємо ще дев'ятку. Так, їда, вода. От, наприклад, ланчбокс. От є Stimpaks. Беремо 100. Петес. Starpacks. Це, якщо не помиляюсь, ядер кола. Так. І тепер зберігаємо. Зберегли. І заходимо в Fallout Shelter, там, де на нас вже чекає це. Надіюся, що це сховище, бо іноді воно між сховищами переключає, іноді буває, що може забути. От. Так, ось можна побачити, відкрило сховище. І ось яка стоїть така красива діваха в костюмі. І тепер її заводимо сюди. Дивимося на її навики. От. Все повне. От.
Ага. От. У нас майже 10 мільйон кришок. Майже мільйон ядер коли. І тепер її навички. Як можете побачити, майже мільйон всіх навиків. І тепер їй просто, значить, от. Чого тут у нас немає? У нас немає. Ладно. Ні, кидаємо її в іншу кімнату. От, вона вже забігла і зразу появилось це. От, наприклад. От. Ось вона забігла і зразу появилось. І так можна до безкінечності. От. І їди повно. І так можна зробити пару персонажів, які відповідають тут, наприклад, за воду, їду і електрику. І все. І ще потім можна навіть поставити двох людей, двох дябчиків сюди. І так же само їм зробити. Причому в тому моєму сховищі рейдери, монстри не могли пройти. Ну, забігало 5 рейдерів, то один сюди попадав. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!